Всім привіт, з вами Oleksii1111. Сьогодні ми знову реакція, остання тестова реакція. Готель "Галіція", 11 серія. Поїхали. Без таких великих прелюдій.
Послушай, то, что фаркаши не сдаются, это я уже понял. То, что все будет хорошо, это я уже слышал. Мне хотелось бы понять и услышать что-то конкретное. Вот как ты собираешься выгонять рейдеров из отеля?
Ей, от чо ти розкис, як бочка після молодого вина, а?
Да блин, хватит разговаривать своими афоризмами.
От чого ти кипішуєш? Андрюха, голова і два вуха. <laughs> Так, все, все. От що конкретно тебе напрягає, а?
Ну хотя бы то, что тебя никто не видит и не слышит. Как ты собираешься помочь?
Як-як? Діями. Я ж можу рухати предметами, які належать моїм часам, а також тим, які належали моїм нащадкам.
Ну, допустим. А побочные эффекты? Отель полон людей. Ты же не хочешь их всех разогнать?
Тю. Я їх не те, що не розжену, а навпаки, зацікавлю.
Интересно, как?
Коротше,
Шоу.
Збираєш постояльців і кажеш їм:
Дорогие друзья, специально для вас работники отеля приготовили развлечение. Перформанс под названием «Мистичні сюрпризи».
ПОФ, ну, це коли вимкнуло там таку світло. ПОФ українці майже кожного дня.
Круто. Коли я був в Туреччині, теж таку фішку бачив, але ніфіга не пам'ятаю, бо був all-inclusive.
Окей, но только у меня будет одна просьба. Вы должны быть не только зрителями, но иногда и подыгрывать.
А ті типу, ага, да щас. Шоу давайте.
Потише сделай музыку.
Потише делай музыку, ну да.
И помните, отель действительно старый и очень часто живет своей собственной мистической жизнью.
Ну, точніше, привид живе своїм містичним життям, а от готель. Ну, чи допомагаємо, чи привид допомагає жити готелю містичним способом життя. Так, перемотнем заставку.
О, два борця.
О, перепрошую, а ви не бачили журнал для відвідувачів? Десь пропав.
Спробуйте пошукати в музеї палеонтології.
А що він там робить?
Стоїть і пилиться.
Динозаври ж там є, а вони десь ровесники.
А, я так розумію, ти знову натякаєш на те, що я стара?
Ну, не знаю, чи допоможуть вам мої намьоки, якщо вам дзеркало зранку не допомагає.
Да. Це вона, конечно, зря.
Посунь оце, тут мало місця.
Це комп'ютер, і скоро він витіснить усіх таких, як ви.
Подивимось, як твій комп'ютер тобі зараз допоможе.
<laughs>
Добрий день!
Чим можу допомогти?
Ой, ё-моё. Тікай.
Я, звичайно, чув, що мене тут будуть раді бачити, але не очікував, що аж настільки.
Це може бути одна з найцікавіших моїх війн.
І от з тих пір я став просити, щоб мені поставили ще одного швейцара. Але ніяк не міг обґрунтувати, крім того, що мені скучно, навіщо він.
Я взагалі-то не швейцар, а сек'юріті.
Ну, знаєте, я вас не засуджую.
Я часто кажу, коли подивитися це, я вас не засуджую, но я вас і не підтримую.
Бо, може, то ще якось можна вилікувати.
Ага. Ні, ну по його рожі видно, що вже ніяк не можна. І ще раз, акторів я не засуджую, я засуджую тільки персонажів.
Давай, Францович, ліпи далі.
До речі, про мою пам'ять. Одного разу мама розказувала, що я якось пішов а якраз була деполонізація.
Наче він прям почув, начебто Францович. Ні, ну правда, Францович і... Ну це... А, це було в серіях далі. Францович і Привид таки зустрілися. Ну, Францович потім, типу, спочатку кляк, і потім кляк. Коротше, побачите, може подивитись. Наступні серії.
Так от, назви
Ой, дорогой, це ти зря.
Вулиць міняли з польських на радянські. Я О. Yes! <laughs> Так от, тоді я з міліціонером півдня шукав свій дім, бо запам'ятав, що він знаходився на Міцкевича, а то вже була вулиця Пушкінська. Уявляєте?
Ой, прикольно, прикольно. Мені б такого привида.
Це ще добре, що ти на пустій пляшці пробував.
Та вона просто була слизька.
Це не пляшка слизька. Це весь цей ваш готель якийсь слизький. Фу. Розливайте тут всяку бормотуху.
Ну, по-перше, я її нікому не наливаю. Так, про всяк випадок. Може знадобиться.
Ну що, Люба, зараз вип'ємо по чарці.
Вони, типу, вже кухню вони вже, скажімо так, захопили, тому що страви гарні, тобто кров'янка. Тому, а от все ще треба відвоювати, скажімо так, у рейдерів.
Нам два віскі.
Відпочинь, аматор.
Без мензурки слабо.
Фух, пронесло. Бачив.
Зараз вгамуємо вашу самовпевненість, молодий
Чи це було в минулій серії про мензурку?
чоловіче.
Походу, це було в минулій серії.
Деколи і шмурдяк стає в пригоді.
Потроху починається захоплення бару.
Ти диви! У нас повний готель рейдерів, а він сидить і в комп'ютері бавиться.
Во-первых, я не играю, а занимаюсь SMM.
Фу, могли не уточняти, якою ви гидотою тут займаєтеся.
SMM – это social media marketing.
Що?
Реклама нашего отеля в социальных медиа. Во-вторых, у меня тут все под контролем.
Угу. Те саме сьогодні мені зранку водій маршрутки сказав, але і я йому більше повірила, ніж вам.
Леся, не переживай. Маховик процесса уже запущен.
Щось слабо віриться в то.
Чуєш? Так а мені що робити?
А ти сам собі клієнтів шукай. До речі, дивлячись на тебе, вони мають жити у зоопарку.
Я туди не вернуся. Тим більше в них зуб на мене після того, як пропав жираф.
Зловив на льоту.
Перепрошую, я би теж хотів зробити замовлення, можна навіть без шоу. Що б ви порадили?
Ну, у нас є фірмова культова страва кров'янка.
Нам дві порції. І нам.
І нам, і нам.
Що, малий, боляче? Далі буде.
Далі буде. О.
Не хочу здатися грубою, але вам тут роботи не буде.
Опа! Назріває махач.
По-перше, ти не груба, а тоща, як коти з сусідського смітника. А по-друге, я роботу собі завжди знайду. Журнал прошнурувати чи талони на поселення посортувати.
Отак ти і поняла? Ха-ха!
Маю на увазі, що ви з усім своїм набором Австрія Пітека виглядаєте як вибух з минулого. Дорогу молодим.
Гарна комбінація. І, до речі, оця комбінація теж. Пані Стефа, прошу.
Старе правило ДДД. Дай дорогу дураку. Так що твоя дорога – дорога звідси.
Ну тоді і вам нарешті треба повернутися на своє місце, на стінку з чучелами.
Ну, це вже було низько. Що-що? А повага до старших має бути незалежно від того, яка в тебе посадка.
Скажу так, повага до старших, її треба заслужити, тому такий собі аргумент.
Як казав мій дядько, який все тягнув зі смітника додому, так і знав, що пригодиться. Зараз ми розрядимо тут трохи обстановку.
А хіба пропадає від однієї розетки світло? Може, просто розетка шкутиться? Не знаю, можливо, і пропадає світло.
О, як добре, свічки завжди при мені.
А я думала, ви про ліки.
А, про ліки. Ну, тобі би не завадили від голови.
О, ні! Всі мої документи, вони пропали. Я ж не зберегла.
Ха-ха-ха.
Я би хотів поселитися.
А, перепрошую, але в нас світло зникло. А я навіть не знаю, чи є в нас вільні номери.
Я знаю. Будь ласка, підійдіть до мене. Ваші документи.
Так.
Що, дорогу молодим, коли світла нема?
Ну?
Ну, давайте, розказуйте, що у нас тут відбувається. А то я почуваюся як дитина після відвідин цирку.
Тоже хочешь сфотографироваться с тигром?
Дуже смішно. Я маю на увазі те, що відбувається в готелі. Ви мусите мені розказати. От як ви це робите, навіть не виходячи із кабінету?
А что там происходит?
Ой, тільки не треба придурюватися. Як вам вдається це зробити містичне шоу, а?
К сожалению, я не могу тебе этого сказать.
Чому?
А вдруг ты шпион? Що? Ну, шучу, просто не могу и все.
От цікаво. З однієї сторони, ти хочеш, щоб між нами щось було, а з іншої в тебе купа секретів від мене. Взагалі це якось несумісно.
Олесь, ну честно. Я бы и даже рад тебе сказать, но...
Понятно. Знаєте що? А мені вже й зовсім і не цікаво. Так що до побачення. Живіть зі своїми секретами самі.
Да, отак от щось приховуєш і зможеш залишитися там серця.
В чому в тебе є сила волі, так це в триманні нашої таємниці в секреті.
Угу.
Ты где?
Під столом, прикинь?
А чё так без мистики, а так по-простому?
Повір мені, деколи і містика може задовбати. Постійно хочеться чогось земного. Але то таке. Так от, з проблемою секретів стикнувся і твій предок Вацлав Фаркаш. В 1749 році
Оце фірмове для цього серіалу. В першому сезоні про предків розказували цього ж Фаркаша Андрія. А в другому сезоні розказували вже про гостей відомих, які відвідували готель.
Вперше в Україні, у Львові, який в той час був під Польщею, почала виходити газета «Кур'єр Суботний». І знаєш, хто винен в тому, що газети вийшло тільки декілька випусків?
Магнитные бури.
Нє.
От журналюги, а? Їм би тільки сенсацію вхопити. От дивись, що про мене написали. Власник місцевого готелю Вацлав Фаркаш, перебуваючи під мухою, споплюжив державний прапор. Ну що, я винен, що в них прапор так низько висить? Я взагалі думав, то рушник.
Ну, і що тут такого?
А в минулому номері. Ось. Готельєр Фаркаш на підпитку заїхав прямо в оперу конем, який теж був на підпитку. Спочатку нехай побудують парковки для коней, а потім вже звинувачують.
Ти ж знаєш нашу владу. Ага. Якраз вони тобі побудують. Два рази.
Або в позаминулому номері. Ось. Поліціянти затримали розпусника, який розважався з трьома жіночками. Я цього взагалі не пам'ятаю. Хоча це і поважно.
Я тобі так скажу. Для цього видання ось це ексклюзив. Ради таких от статей люди і купують оцю газету, щоб потім мати що пообговорювати на вулицях. От і все.
Але ж від поганих новин про мене страждає реноме готелю. А це дуже погана реклама.
Ну, я б так не сказав.
Що ти маєш на увазі?
Коли і антиреклама, це теж реклама.
Деколи і антиреклама це теж реклама.
Іноді антиреклама – це і є реклама.
Ну, знаєш, є в мене одна ідея.
Так, а що за ідея?
Не скажу, бо ти почнеш мене відговорювати.
Я тебе ще раз питаю, що за ідея, бовдуре?
Не скажу.
Ну так и что за идея была?
Что за идея была?
Так а что за идея-то?
Оцей от горе-бізнесмен вирішив платити редактору газети за мовчання. А мовчати треба було багато. Так багато, що на гроші Вацлава редактор відкрив свою друкарню в Кракові і просто поїхав зі Львова. Тоді навіть у Львові почали бунтувати, чому не виходить газета. А Вацлав мусив це все тримати у секреті.
Ну и какое это отношение имеет к нашей истории?
Деколи потрібно не договорювати правду заради спільного блага. І для тебе, і для Вацлава це був готель. Так, щось я з тобою заговорився. Там, напевно, вже мої нові друзі заскучали.
Тобі не здається, що в цьому готелі робиться щось дивне?
Єдине, що мені здається, що нас хочуть підставити, а потім вигнати з роботи. І я готовий за себе постояти.
Як на мене, то це більше схоже на містику.
Ти поменше битви екстрасенсів дивився? Я у цю всяку фігню не вірю.
Хто фігня? Я? Я вам зараз влаштую фігня.
Ладно.
О, це найулюбленіший момент в цій серії.
Мені треба працювати. А,
Панове, робимо закази.
Не забуваємо про бар.
Дві кров'янки, два віскі.
Добренько.
Цілий день сьогодні мріяв це зробити.
Боже, я тут особливо засміявся.
Які всі слабкодухи попалися. А в цієї Барбі нормальний удар. Зразу видно, що з її сідницями таке часто трапляється.
Щось сьогодні всі так швидко порозбігалися. Футбол показують чи що?
Так, охорона, а що ж ви їх не затримали? Може, вони щось вкрали? Рушнички або тапочки?
Виносити майно з готелю заборонено!
Ой, класно ви, пане Андрію, придумали з цим костюмчиком. <laughs> Вам там не жарко, а? А-а-а!
Трохи переборщив.
Ось такі містичні сюрпризи на вас чекають в готелі "Галіція".
Че смотрим, чему радуемся?
Вчорашнє відео з готелю в топі Ютуба.
Круто.
А ще за сьогодні ми не бачили жодного з рейдерів. Уявляєте, ну просто якесь чудо.
Не чудо, а план пана Андрія. Просто він нікому не хотів розказувати, щоб не зіпсувати сюрприз, так?
Ну да, это правда.
Да.
Ну что, понравилось вам?
Супер!
Отлично.
Сюрприз сюрпризом, але без нечистої сили тут не обійшлось.
Ой, я вас прошу.
Це правда. Бо наш швейцар, який стояв у барі вже декілька сторіч, сам взяв і пішов.
Напевно, там всередині був нанятий актер.
Олеся, всередині нікого не було. Коли я відкрив забрала, там гуляв вітер.
Ну, напевно, там був актер Карлик. Як у «Грі престолів».
Вибачте, а це той самий славнозвісний готель «Галіція», де відбулося диво?
Так, це саме він.
Ваш вчорашній перформанс для гостей буквально підірвав інтернет.
І що, багато жертв від підриву?
Пані Стефа, не відволікайте клієнта лівими запитаннями. Ви бажаєте в нас поселитись?
Так, але за однієї умови.
Які?
Шоу «Інклюзів».
Безумовно, пані Стефа оформить людину.
Із задоволенням.
Ну що, тьоска, ти ще сумніваєшся в моїх містичних здібностях?
Честно? Уже нет. Но согласись, я, в отличие от всех моих предков, не спорю с тобой, а доверился полностью.
Тут згоден. Але давай далі без мене. Мені ж врешті-решт 500 років.
Ой, только не надо прибедняться. Или это, как его, прибогачиваться, или как правильно, не знаю. Ты же сам сказал, что ты зафиксировался в 27-летнем возрасте.
Ну і що? А ти прикинь, як це важко. В 27-річній оболонці тримати весь 500-літній життєвий досвід. Це ж як флешка на 32 гігабайти. Хрен поймеш, як воно там поміщається.
Ладно. Я постараюсь, конечно. Да.
Можна?
Олеся, тебе всегда можно.
Пане Андрію, я
Так. Слушай, когда мы с тобой перейдем уже на «ты»?
Ну, просто в нас так прийнято до поважних людей.
Я тебя умоляю.
Ну, добре. Андрій.
О!
Я хотіла сказати вам, тобто тобі, що починаю змінювати думку стосовно вас, тобто тебе. І не в останню чергу через те, що ви, тобто ти, змінюєшся в кращу сторону.
А кто-то стучать так и не научился. Уважаемый, вы что-то хотели?
Я не знаю, как ты выгнал моих людей. Да еще и запугал их до полусмерти, что охранник двух слов связать не может.
Та він і до того не міг.
Но это не значит, что долг отдавать не нужно.
Я отдам долг только в одном случае. Если мне никто не будет мешать. Это мое условие. И это мое последнее слово.
Ну, хорошо.
Ладно, я теж піду. Бачу, у вас, чоловіків, багато своїх секретів.
Подожди. Я хочу, чтобы
Далі я не хочу дивитись, далі вже нічого коментувати. Ну що ж, все, з вами був Oleksii1111. Всім пока.